Саме. Типу.
А, так і ще й треба було фотографувати.
Ні, то це я для себе хочу показати, що я ж теж рахував. Ви то вже все порахували, а я ще нічого ще не порахував. Так що давайте глянемо. Це дівчата закинули.
Ну, то ще не все.
Подождіть, подождіть. 300, 400, 500, 600, 700.
У мене ще 200.
700, а заранее.
Та подожди. Тепер якраз буде побачимо, що.
О.
О, 32 грама. Як люди і хочуть дешевше, будь ласка. Зараз ми розберемо цей зразок. 32, 55. Чітко, все чітко. Дивимося ж, це у нас маса тисячі 32,55. Ну, те, що вам дешевше хочуть продати, будь ласка, це саме. Плюс-мінус таке насіння. Чому? Хтось там з науковців розказує, що можна і меншим сіяти. А тепер давайте розберемо зразок, і ви зразу зрозумієте, чого я вам кажу про крупне насіння. Давайте так. Бачите, навіть спеціальна є така. Дивіться, наприклад, є така історія з щуплим насінням. Да? Ви хочете сказати, що маса тисячі не грає роль? Ще як грає. Ось оце, наприклад, щупленьке насіннячко. Давайте щупленьке виведемо. Скільки ж буде щупле насіння, розумієте? Бо все рівно ж воно провалюється. А це вже, дивіться, щось світле. Може бути навіть фузаріозне, так же ж? Ось щупле насіння. І хтось розказує, що буде однаковий старт і однаковий результат. Та ждіть вам. Дочекайтесь, давайте більше світла. Давайте далі. Що у нас тут ще є? Це саме? Ну, якесь давайте в сторону. Є крупненьке насіння. Ну, вам вже треба дешевше. Хтось, принаймні не всім, але дуже багатьом тютюнник вже хоче на вас нажитися, ви що? Давайте подивимося. По насіннячку, яке воно є. Ви бачите, що є чорненькі якісь, ось дивіться, це якесь більше знаю. Але ж воно по формі нормальне, так же ж? Вам хтось буде в слідчий раз розказувати, що це одне і те саме, то, ну, ваше діло. Ось дивіться ще. Тобто 32 грама, 32,5, в принципі, можна сіяти, кажуть. Можна, звісно, можна. Вихід насіння там ідеальний, там, напевно, 3-5% відійде, а то все піде вам насіння. Оце буде таке насіння у вас. Хочете такого насіння? Можемо зробити. Але тоді скажете ви, що ж ти продав? Але отак воно і продається. Візьміть зразок, розберіть у себе, візьміть насіння, яке ви там думаєте взяти, дешевеньке, бо хочеться дешево завжди. Я розумію, що ви хочете економити. На насінні не економте. Мене навіть питають по ріпаковому насінню. А як же ти вибираєш гібриди, от він дорогий. Я кажу, вартість насіння в ріпаку дуже мінімальна, надзвичайно мінімальна в порівнянні до врожайності. Ось дивіться, це ж якесь крупне насіння, але якесь теж. Оце вам дешеве насіння, да, там. І таке. Таке, що можна продати і, в принципі, більше заробити. Ви ж мільйонами хочете сіяти, ви мільйонами більше сієте. Тепер зараз я вам покажу не першу, а другу репродукцію. Вона трохи менша маса тисячі, але тепер дивіться другу, яку ми продаємо.
Це друга, це по 16 тисяч, ну тут така собі історія. Може попадатися такі ось тюки, а в першу там взагалі нічого не попадається. Дивіться, що за історія. Дивіться, яка історія. От, яке ви насіння хотіли посіяти в себе на полях? Отаке. Дивіться. Щось таке. Тут різниця, ну, майже, ну, 18 грам. Маса тисячі. Це якщо хтось вам буде розповідати, що маса тисячі не грає ваги. Ну, подивіться, яке воно крупняк, ось дивіться. Оце беремо насіння, просто взяв. І ось це даже. Ось. Ось даже дві насінинки, бачите? Різницю, бачите? Ой, ё-моё, щас. Різниця, бачите, яка? Це як горох. Ось давайте любу отак беремо. І тут для порівняння рандомно. Ой, ё-моё, іди сюди. Рандомно беремо отаку. Розумієте, яка різниця? Просто колосальна різниця. Так що не чудіть, хто буде розказувати, що воно одне й те саме. Розумієте? Ось насіння. Ось два штуки рандомно беру. Що тут порівнювати? Це як горох. Навіть камера не дає такого. Я думаю, ви бачите, яка різниця. Плюс те, що ви можете попадеться, вам може бути таке насіннячко. А ми ось, ну, я ж кажу, наприклад, друга репродукція у нас десь 47-49 грам. Максимально, що можемо вичислити. Тут на другу репродукцію решета 2,70, 2, 2, 2,70. На першу 2,75. Гляньте, яка. Глянеш на неї, та вона, блін, вам, будь ласка. Так що думайте головою. А, оце, бачите? Оце у нас 30, це у нас 50 грам, грубо, да? А це у нас 32 грами. А 35 вам зробить, трішечки цього підкинув, грамусечку, да, так, знаєте, так. І буде 35 грам. Але хороше насіння хтось забере. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам, думайте головою. Не завжди головне ціна, головне якість. А ціни у нас надзвичайно ліберальні. Чекаю замовлень, успіхів вам.